Друзі, ви просили, я розповідаю. Значить, скільки можна заробляти коштів на криптокотлі. В даному випадку, от, покажу вам на прикладі криптокотел на два асіки. Значить, асіки потужністю 395 терахеш кожний. Споживають вони разом орієнтовно 11 кВт електричної енергії. Значить, по прибутковості валовий дохід від цих асіків орієнтовно на сьогоднішній день десь 1500 доларів. Біткоін сьогодні ціна там 110-115 тисяч. А якщо у вас встановлений лічильник, багатотарифний лічильник з тарифом день-ніч, це по кругу там 3,60 за 1 кВт, чисто прибутку від 1500 ви будете отримувати половину гарантовано, тобто там 750-800 доларів. Але, друзі, у кого є сонячні електростанції і хто буде використовувати теплоенергію в корисних цілях, а саме за рахунок криптокотла гріть систему опалення і подавати там гарячі теплоносії системи опалення, цей прибуток виросте. Ну, кожен об'єкт індивідуально то потрібно рахувати. Але як мінімум 1000 доларів чистими з цих двох асіків ви будете заробляти. Тому, друзі, кому цікаве безкоштовне опалення будинків, безкоштовне опалення басейну, звертайтесь, ми вам обов'язково допоможемо. Всім гарного профіту.